Вітаю вас, мої підписники. У нас сьогодні чайки б'ють тривогу, тому що до нас прилетіли непрохані гості. Гуси-гуси. Подивіться, що вони зробили з нашим туристичним містечком. Гуси тут зробили просто срач. Вибачте на слові. Купа пір'я, куча какашок. Це туристична зона. Подивіться, вся трава, все поле баскетбольне, все в гівні. І ще вони повищипують тут траву.
Тут стало набагато менше трави.
Так.
Я ж казав правила. Правило номер один. Не йти на їхню зону. Це та трава. Правило номер два. Не робити різких рухів.
Може, вони з Рюнди до нас в гості залетіли?
Правило номер один. Не йти на їхню зону.
Так.
Правило номер два. Не робити різких рухів. Ну так, да. Якщо ти зробиш то або то, вони заклюють.